Степінь. Дуже весело. Спочатку люди додавали. Доданок, доданок, сума. Потім вони побачили, що довго писати, щоб спростити та скоротити запис і самі дії, вони почали множити. Множник, множник, добуток. І сума, і добуток одне й те саме число. Ви вже це все знаєте, вмієте, підкреслили. А тоді вони придумали степінь. Вони почали множити, і це було довго, то вони придумали записувати це як степінь. Основа два, а показник п'ять. І вийшла степінь. два у другому, ой, два у п'ятому степені. Підрахуємо два, помножити на два – чотири, помножити на два – вісім, помножити на два – шістнадцять, тридцять два. тридцять два. Степінь. П'ята степінь числа два – тридцять два. А потім вони далі почали думати ще більше, ніж дві тисячі років тому до нашої ери. І придумали, якщо так множити і записувати три двійки, тоді дві двійки, то можна записати два у третьому степені, помножити на два у другому, а вони знали вже, що це два у п'ятому. А як же п'ять вийшло? А п'ять вийшло три додати два. І вони перевіряли, перевіряли і зрозуміли, що показник степені можна знайти, якщо додавати показники при множенні з однією тією ж основою. А тоді вони ще далі пішли і подумали, а що буде, якщо ми два у п'ятому степені помножимо на один поділити на два у третьому. А ми перепишемо, щоб нам зрозуміліше було. два у п'ятому – це два у п'ятому поділити на один. Та помножити на дріб один поділити на два у третьому. І буде два у п'ятому поділити на два у третьому. Тут п'ять двійок помножити, а тут три. Скоротимо два поділити на два, два поділити на два, два поділити на два. То буде два у другому степені. Дуже цікаво. Було два у п'ятому.
До показника щось додали, бо знаємо, що додають тут зелененьким, бачите, додають. І вийшло два у другому степені. Що ж додали? Додали мінус три. Угу, як цікаво. То один поділити на два у третьому степені – це два у мінус третьому степені. Ну, це одна восьма. Отут уже треба натиснути на дзвіночок і на вподобайку, бо далі буде.